Вітаю, друзі, з вами оператор Ю-21, і сьогодні я б хотів би поговорити про таку річ, як саунд-модератор. Скажу свою думку стосовно цього приладу і чи потрібен він на війні, чи не потрібен. Да? Розпочнемо з його плюсів. Перший його плюс в тому, що він гасить повністю вспишку, не в залежності від довжини нашої зброї, чи це 10,5 дюймів, чи це 16, якщо він якісний, цей саунд-модератор, да? Тому що в мене стоїть фаст зброяровський на 10,5 дюймів зброї, і першу вспишку він не гасить. Тобто є такий нюанс. Друге, це те, що він розсіє звук. Він його не усуває, розсіє. Для того, щоб його усунути, потрібно стріляти дозвуковими набоями. Третє, це він зменшує підйом пилу в суху погоду. Да? Тобто, коли ми там будемо бігати по окопчику, почнемо насипати там по самолійськи, або просто будемо стріляти на землі з ДТКшкою, буде утворюватись стовбур пила, по якому нас зрісує ворог і збриє. Наприклад, ви перестрілюєтесь з ворожою групою, вона працює під прикриттям снайперської пари, бачить стовбур пила і вас збриває, чи той же самий марксмен. Але я сумніваюся, що ви загинете саме із-за цього. Переходимо до наступного, це до його мінусів. Основний його мінус в тому, що він дуже сильно забруднює зброю. Тобто, якщо ви використовуєте арку 15, кажу 15-дюймову, арку AR-15, да, і встановлюєте на нього саунд-модератор, то розраховувати на те, що ви вистрілюєте більше 1500 БК, не потрібно. До цього всього, якщо після інтенсивного бою у вас не буде змоги обслужити, да, нормально свою зброю, почистити свою арочку, то в наступному бою вона вже вас підведе. Почнуться якісь утикання, проблеми, недосил, відповідно, <laughs> за цих утикань і недосилів вас можуть і збрити. Ви можете просто розстатися зі своїм життям. Наступне це то, що воно додає габаритів нашої зброї. Якщо у вас стоїть АК-74, ви цепляєте отаку херню туди, то у вас вже шпага, якою досить важко буде маніпулювати. Відповідно, ви будете втрачати свою мобільність. І до цього всього додає ваги. Я не знаю, скільки ці важать, але фастовський важить 500 грам. І якщо ви навіть рішили, що от я йду на позиції, він мені там потрібен на позиціях наших, але я візьму з собою саунд-модератора і візьму ДТКшку, і на вечір буду вкручувати саунд-модератор, а на ранок буду вкручувати ДТК чи там банку. Але якщо у вас банка, то нахрен вам той саунд-модератор. То потрібно враховувати, що ваша СТВ, ваша середня точка влучання саунд-модератором може бути інша, відрізнятися від середньої точки влучання з ДТК. Наприклад, якщо ви привели зброю до нормального бою і прикрутили туди саунд-модератора на 50 метрів, то коли ви його розкрутите і вцепите ДТКшку, то ваша середня точка влучання може змінитися. Якщо на 50 метрах це буде 6 см, 7, то на 200 метрах, ну, ви вже не будете влучати вашу ціль, а ваша ціль буде влучати у вас. Так що це такий нюансик недопустимий. До цього всього зброя також дуже сильно овергазить, да, разом з саунд-модератором, тобто порохові гази будуть летіти вам в обличчя. І якщо це коротка зброя, арка, і на ній ще вцеплений саунд-модератор, влітку, в спеку вона буде дуже жорстко перегріватися і утримання зброї за цівку буде майже неможливим. Тоді потрібно буде ставити ручку переносу вогню. Да? Коли вже не зможете тримати лівою рукою за цівку, перейдете на ручку переносу вогню. Виходячи з цієї інформації, можна прийти до того, що цей прилад має право бути, але для специфічної роботи, тобто роботи за лінією нашого фронту, за межами нашої підконтрольної зони, в так званому сіряку. Це можуть бути засадні дії чи нічні вилазки, робота з приладом нічного бачення. До цього всього, можливо, ви вночі не працюєте з активними наушниками, багато хто не працює, тому що вони не так якісно передають звук, як наші вуха. Да, вони посилюють звук, але вони дуже добре посилюють звук навколо нас, тобто коли ми будемо ножками нашими ставати на гілочки, вони будуть тріщати під ногами, там будемо наушником самим битися об гілки, там переміщаючись через посадку, воно також буде там добре чути. Чи просто навіть люфт і тряскіт нашого спорядження. Але той звук, який буде знаходитись на 100 метрах, на 200, нам буде дуже важко сприйняти. Відповідно, тут вже кожен працює, кожен обирає, як йому краще. Якщо ви будете працювати без активних наушників вночі, в випадку контакта вам буде набагато приємніше працювати разом з саунд-модератором. І думати, що, блядь, загрязниться зброя, та похрен, що вона загрязниться, тому що якщо ви використовуєте 5,56, то можливості дозарядитися в тій зоні у вас вже не буде. Тобто ви вистрілите тільки то, що транспортуєте на собі. І якщо ви взяли з собою 30 магазинів, а це вже 15 кг, і ваша зброя, да, в почищеному вигляді, обов'язково вона ж буде почищена, ми ж не долбойоби, ми після задачі чистим зброю, в почищеному вигляді саунд-модератором здатна випустити цю кількість БК, то пофіг на те, що вона буде грязна, тому що коли повернешся з задачі, почистиш зброю і все в тебе буде добре. Вот. То тобі буде приємніше працювати, розсіюється звук як-не-як. І, наприклад, те ж саме, коли ми будемо працювати з приладом нічного бачення, візьмемо там 14-й, да, ПНБ, в нього кут огляду 40 градусів. Тобто, коли ми будемо вести бій, нам буде дуже важко мати візуальний контакт, да, разом зі своїми побратимами. Це буде не так, як днем, це буде набагато важче. Відповідно, стріляючи саунд-модератора, балістичні хвилі, які буде утворювати саунд-модератор, будуть відрізнятися від балістичних хвиль, які будуть утворювати ДТК чи полум'ягасник. Що це значить? Що звук пострілу буде інший. Відповідно, якщо кожен буде бігати саунд-модератором в вашій групі, розпочнеться бій, то по звукам самих пострілів ви зможете зорієнтуватися і зрозуміти, де знаходяться побратими вашої групи. Чи вам, можливо, треба підтягнутися трішки вперед, чи, можливо, вам потрібно відтягнутися трішки назад. До цього всього під час інтенсивної стрільби, якщо командир в 20-30 метрах буде давати вам вказівку, то ви її також будете добре чути і не прийдеться дублювати, якби це було б там з тим же самим ДТК. Тепер перейдемо до піхоти. Да? Якщо ви являєтесь піхотинцем, який утримує позиції від натиску і штурмів ворога, то вам він нахрен там не потрібен, тому що і ворог і так знає, де ви знаходитесь, знає анатомію ваших окопів, ваші вогневі точки та і в цілому кількість вашого особового складу. В такому випадку у вас повинна бути неприскіплива зброя, така як АК-74, в цьому випадку підходить найкраще, вона не потребує такої ретельної чистки, як арка. І туди встановлювати от саунд-модератор нахрен не потрібно, бо вона засреться. Саме головне, що вона могла вистріляти велику кількість БК, тому що коли ворог буде на вас перти, він буде старатися перехватити ініціативу відповідно. Да? І для того, щоб йому не дати це зробити, треба створити великий шквал вогню, треба їх подавляти, щоб вони ж рухатися не могли, сковувати їх. А БК у вас буде повно. Це ж ваші позиції, ви їх не на спині таскаєте, на позиції принесли і кинули. Самі духарні будуть насипати, а другі будуть дозаряджати. Ну, так що про який саунд-модератор ми говоримо. Єдине, що потрібно, це дійсно усунути вспишку, тому що підарчуки вони можуть проявляти свою активну діяльність не тільки під сонячним світлом, а й вночі, да, зараз темніє в 5 годині вечора, а світає в 7 ранку. І коли їх відправлять ванюшок на очередний штурм, я сумніваюся, що в кожного з них буде прилад нічного бачення чи тіпляк. І вони будуть орієнтуватися на ваші вспишки та звуки. Для того, щоб вони не орієнтувалися на ваші вспишки, їх слід усунути. Цепити гарненьку банку на 16-дюймову зброю, і цього буде більше, ніж достатньо. Я думаю, вона усунеть повністю ваші проблеми. Саме головне — взяти нормальну банку. Якщо навіть у них у всіх будуть прилади нічного бачення, то ваші вспишки і в прилади нічного бачення буде гарненько видно. Тільки якщо там тепловізору пофіг, але все рівно, якщо в нього тіпляк встановлений на АК-12, на планку Пікатіні, і він буде пересуватися і побачить вспишку, то це для нього буде гарним орієнтиром, куди слід скидувати свою зброю.
А зараз ми приступимо до практики, да, і наглядно вам продемонструємо, що робить саундмодератор зі зброєю. Ми візьмемо арку Adams Arms 11,5 дюймів, там поршнева система. Ловір у нас буде від ДБшки. Вцепимо саундмодератора оцього, от оцього. Наш коріш їх виготовляє, досить непогані. І вистрілюємо велику кількість БК, 600 набоїв. Точніше 580, це буде 20 магазинів по 29 набоїв калібру 5,56 М855. Зброя почищена, обслугована і проводячи інтенсивне тренування, да, вистрілюємо їх там протягом 40 хвилин. В випадку виникнення якихось проблем ми зробимо бистреньку окопну чистку, застосувавши змійку, ганчірку і балістол. Це займе не більше 3 минут. І продовжимо наше тренування. І під час самого тренування ви наглядно все побачите. І в випадку якихось проблем ми їх будемо обговорювати. Погнали!
То на момент проведення експерименту вам показуємо, що арка обслугована. Може, не піздець ідеально, але тим не менше, да.
Вона гарненька. Хуйово трохи, але нічого. Пиздець, їбать. Ти ж не будеш її вичищати, прям, щоб вона блистіла.
Заходить 4 магазини сюди. Так, того на мені зверху 7 магазинів на броні. На варбелті у мене 4. Це виходить 11. Один буде в зброї. 12 і 8 магазинів у мене буде зі мною в моєму штурмовому рюкзачку. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
Ми на полігончику. Наш оператор в повному боєкомплекті. Зараз розпочнемо тренування, зробимо розогрів. Потім перейдемо на так звану новорічну зірку, яку Тайгер назвав.
Зірка ганьби.
От, поробимо переноси вогню, постріляємо незручних положень. І в цілому, я думаю, все. Вистрілимо 20 магазинів. Протяжністю, я вже говорив, 40 хвилин. Але перед цим зробимо перевірку бою нашої зброї, тому що глушник новий, да, саундмодератор.
Да.
Ще ні разу з нього не стріляли, от попіскоструїли, покрасили.
Подивимося, чи хоча б воно влучає, виходить.
Да, щоб ми на 75 метрів не стріляли в кукурудзу, як придурки. От. 50 з половиною, якраз.
Кучність є, але в кукурудзу. Куди?
Бачите, да. Кучність у нас зміщена трохи вліво і вверх.
Я думаю,
На 50 метрах.
можеш підкрутити легенько вправо.
Да.
Ще одну серію зробиш.
Тобто ось у нас друга серія на 50 метрів.
Тебе перчатки ще й тоненькі, пізда, просто літні.
Літня, да. Бо в зимніх не дуже хуйово працювати, поняв? Не відчуваєш зброю. Але коли не відчуваєш пальці, то зброю теж не відчуваєш. Ось така хуйня виходить. І хуй його знає, що тут правильно.
Все, давай. Скільки тут? 25 метрів, да?
Да.
Все.
Треба швидше стріляти, щоб грілось цев'йо, і я за рахунок цього грів собі ліву руку.
Low ready, патрульне положення.
Готовий.
Ап!
Там-то.
Коли ви проводите тренування по вогневій підготовці, а вогнева підготовка — це індивідуальна, скажімо так, да? Коли бієць працює сам зі своєю зброєю, то ви повинні доходити до максимальної фізичної втоми для того, щоб перевірити ваші технічні можливості. Тому що іменно в втомленому вигляді ми починаємо тупити, можемо там палець на курок положити, можемо зброю на запобіжник не поставити або проводити свою зброю через свого товариша. Відповідно, коли вже проводите якісь тренування, то потрібно хоча б раз в 2 недільки доводити себе до такого стану, щоб ви вмирали. І саме в такому стані починати працювати.
До цього момент, да? Що ми приходимо на тренування, беремо з собою, там, не знаю, 4 магазини, забиваємо їх і починаємо працювати саме з цієї кількості БК. Але не в залежності від того, скільки ви плануєте вистрілити за тренування, може навіть 120 набоїв, потрібно брати всі магазини, які ви плануєте використовувати, да, на бойовусі, заряджати їх, споряджати набоями і рухатися разом з ними, тому що вага буде суттєво відрізнятися. Візьміть просто накиньте 20 магазинів і це вже буде скільки там, під 10 кілограм. Цівка як там, перегріта чи нормально?
Да, я вже отак не можу тримати.
Тобто вже
Тобто, скільки ми випустили?
магазинів 8.
8 магазинів. Утримання за цівку стає вже, ну тобто не то, що мені неможливим, але рука перегрівається. Тому хват з макпулівського ось такого, да, вже приходиться зміщувати ось сюди.
Це при цьому всьому, що зима на вулиці. Тобто зброя буде швидше стинути. Навіть якщо зараз він там зупиниться на 5 хвилин, на 10, то зброя встине. Якщо це буде влітку, там в жару 37 градусів, то вона у вас буде стинути в 3 рази довше. Є такий нюанс.
Для перезарядку центральну 5 пострілів.
Тепер.
Я їбав.
Зараз, що там з цівкою? Як утримуєш, який в тебе хват на даний момент?
Ну ось, характерно, що я вже поопікав пальці, ну не пальці, а рукавички. Але в принципі тримати ось таким хватом зручно. Поопікав сам глушак. Коли роблю перекладку, буває, рукавичка залітає на глушак і опалює рукавички.
От. Ну, зброя працює, утикань немає. В цілому все добре.
Прошу замітити, лишилось скільки, три, четвертий магазин тут. Утримання за цівку вже нереальне. Тобто зараз зброю я тримаю ось так, утримую. Ось. Тому що цівка перегріта.
Ну так куди?
До уваги, 20-й магазин. Не відбулося
Порве.
екстракшена.
Все, забився
Ось.
Його треба вибивати.
Тобто була друга подача. І зараз ми його без шомпола вибити не можемо. Я хочу сказати, що кучність не змінилася, да? Тобто, якщо десь під кінець були якісь невлучання в гонг, то це суто із-за того, що це вже мій пройоб, так як трохи вже підзаїбався, да, бігати. Тим більше, що почали ці всі движення з зірки ганьби, да, яка мене знищила. І під кінець вже було досить тяжко утримувати зброю. Тим більше, що хват у мене вже був ось тут під кінець. Тому що зацівку навіть ось так тримати було вже нереально. Да?
Тобто, не використовуючи в такому випадку ручку переносу вогню, ми користуватися зброєю би вже не могли.
Не можемо, да.
Особливо, якщо це вліт. Питання друге. Овергази, дивіться, все обличчя абсолютно в газах, але основну частину свого тренування та повністю все ти провів без окулярів, правильно?
Да, і тобто.
Чи заважало тобі це вести бій?
Ні, взагалі не заважало.
Ну, тобто стрілялись нормально.
Тобто бризги йшли, але коли ви відпочиваєте на морі і хвилі б'ються у пірс, вам теж бризги йдуть в лице, так що я думаю, що це не смертельно.
Смертельно, коли в'їбало щось летить. <laughs>
Тобто забруднення самої затворної групи незначні. Дивіться, ходить він нормально, да? УСМ працює нормально. Обслугований, пропустив 19 з хвостиком магазинів, працює нормально. Що у нас в усій частині? По аперу. Ну, тобто можна продовжувати стрільбу, вибити шомполом патрон, який у нас застряг, кулю, да? І можна далі продовжувати вести вогонь. Але ось такий нюанс потрібно враховувати при роботі з AR-системою. У мене це вже було. Саме така проблема і саме з Adams Arms. Ну, у тебе на ДБшки не було такого, да?
Не ДБшки в мене такого не було.
Да.
Хоча інтенсив стрільби також бував і не менше.
Да, ну, інтенсив стрільби у нас якби не відрізняється. І от бюджетна ДБшка ні разу не підводила.
Вообще. І вона вже випустила в мене 16 тисяч набоїв. Тобто я її нормально обслуговую. Понятно, раз на раз не приходиться, можна взяти одразу галіму якусь з того ж самого магазину, але на даний момент вона випустила більше 16 тисяч набоїв, чи скільки, вже 17, напевно, да?
Та вже 17 підходить.
Десь 17 піджимає. Я використовував не тільки 223 Ремінгтон, але й...
Більше половини набоїв, яких вона випустила, це бойові набої абсолютно різних країн світу. Да? Так що, ну, про що говоримо?
Так що, бачите, дивіться за своєю зброєю, не купляйте херню. А я вам раджу брати ДБшку, тому що, як на мене, ДБшка із самих бюджетних варіантів, та й взагалі з усього, топ, що може бути.
Да, це топ, що може бути.
Стосовно Daniel Defense. Казали, що ні, Daniel Defense, що казали, якщо квадрейл цівка, то вона не так сильно перегрівається.
Адамс Армс. Ага. Да, був такий момент.
Але це піздьош.
Наєбос, вас найобують, не слухайте.
<laughs>
Що тут вже говорити? Да?
Та все, вже все сказано.
Все інше піздьож буде на наступних відосах, наступних.
Але все. Але за рахунок зими ствол холодний. Тобто, їбать, вже треба постріляти, щоб зігрітися. Все.
Дякуємо за увагу і фарту масті.
Ballin' nigga, shoot my nine with the 15 round.